Доброго дня! Кабачок та помідор з додаванням часничку, паприки, хмелі сунелі, суміші перців посмажила на олійки. Получається дуже смачне рагу з кабачка. Рагу з кабачків – це саме те, що літом потрібно. Багато вітамінів і корисно, і смачно. А для цього нам потрібно кабачки та помідори. Такі кабачки великі у нас. Ціле літо їмо кабачки. Дякувати Богу, врожай хороший. І ще кабачки цвітуть. І персиком. Персиком посмакували. Та ще кабачків наїлись. Що не посадиш, все гарно родить на нашій українській землі. Обожнюю лаванду. Такий букет я поставлю в кімнаті. Ні, помідори — це класно, але хочеться, щоб ще й квіти були, посаджу лаванду. Ось так. І земелькою її пригорнути, і водичкою добре полити. Я так хотіла лаванду. Тепер нарешті в мене теж є лаванда. Води багато, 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 щоб прийнялась налити. Росте на грядки. Все хочеться мати на своїй власній дачі, то ми садимо квіти, троянди, лаванду. Радуємось, коли вони цвітуть. А ще добре мати багато фруктових дерев, які достигають. Виноград, персики, сливи, яблука, груші. І головне, щоб було мирне небо. Під мирним небом все набагато яскравіше, смачніше. Бажаю всім мирного неба, радості щодня, як кажуть в народі, дав Бог день, дав Бог їжу. Дякувати Богу, все достигає. Достигають персики, наливаються. Потрібно яблучка визбирати. Ще на яблуньки трошки яблучок лишилось.
Слава переможцю! Ось такі чудові яблучка. Я готувала вареничко. Така краса, така краса. Літо, персики, яблука, троянди, усе є. Кабачки корисні, помідори корисні, потрібно споживати, поки літо, насолоджуватись смаками. Добавлю помідори, вони дадуть кислий смак, приємний аромат, колір до моїх кабачків. Ось такі помідорчики я сьогодні визбирала. Кабачки ми нарізаємо, помідори нарізаємо і все разом на олії обсмажуємо, придаючи приправу та сіль. Обсмажуємо кабачки, додаємо помідори на рослинній олії, тушимо під кришкою до того часу, поки кабачок стане м'яким. Можна блендернути, буде гарна ікра. А вирішувати вам, чи це буде кабачкова ікра, чи це буде рагу. Це корисно, смачно, вітамінно. Смачного! Сметаною смакота буде. Ось такі млинці з сметаною. Пиріг з яблуками та сливами буде гарно смакувати. Пиріг з яблуками та сливами. Смакота. Літо — чарівна пора. Гарно смакує. Пісочне тісто добре із персиками, з грушами, з яблуками, з сливами. Припікся мій пиріг насипний. Буде гарно смакувати з фруктами. Компот з яблук. Трошки водички додала і уварюю яблучка.
Виноград поспів уже, налився, свірчки співають. Виноград солодкий та смачний. Можна вже зірвати та посмакувати. От за що я люблю літо. От за що я люблю серпень місяць. За його дари, за його плоди, за його смаки. Яблучка. А ось такий другий сорт винограда ще зелений. Яблук багато, винограда багато. Їж не хочу, смакуй не хочу. Красоту, таку смакоту. Красота і смакота. Дякую за перегляд. На все добре.